Ще з часів козацтва українці славилися своїм вільним духом. Козаки горделиво і відважно захищали право на свободу. Прагнення бути вільними українці пронесли через століття. Для незалежної України свобода – це головний здобуток. Сьогодні українці мають свободу і право вибору в усіх сферах життєдіяльності людини. Вільні у виборі влади, вільні у пересуванні, вільні у віросповіданні, вільні у думках і висловлюваннях, вільні у виборі, вільні у саморозвитку, вільні у самовираженні, творчості, знаннях. Маючи безмежну свободу, українці горделиво несуть її через століття. В найскладніші часи історії ніколи не втрачали гордості і не принижували інших. Воля і гордість прослідковуються і в зовнішніх рисах українського народу, від козаків до сучасників. Рівна спина, піднята голова, твердий погляд. Ось такий він, гордий і вільний народ України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.